Фармадол. Забудь про головний біль.
Він щасливий і фартовий. Так каже про себе Іван Гаврилюк, представник плеяди українського поетичного кіно. Він знявся чи не в усіх фільмах цієї течії: «Вавилон 20», «Захар Беркут», «Анничка». Спочатку Гаврилюк мріяв про театральну сцену, займався у Львівському театрі Заньковецької, але зрештою вирішив вступати на кінофакультет. У 18 років зі 100 карбованцями в кишені хлопець поїхав підкорювати столичний театральний виш. Гаврилюк пройшов серйозний конкурс – 21 абітурієнт на місце. У Києві Іван Гаврилюк разом із другом, який також приїхав підкорювати столицю, мали чіткий план – будь-що спочатку розшукати кумира, актора Івана Миколайчука. І хлопці просто з вокзалу поїхали до нього.
Дали адресу. І от ми з цим Зеником поїхали за цією адресою, піднялись на шостий поверх, постукали в двері і відчинив двері Миколайчук. Ми, по-перше, побачили перший раз живого артиста. Це враження див, в нього такі були в очі глибокі, глибокі, глибокі. А ззаду ходив Боря Брондуков в сімейних трусах.
Так Гаврилюк здружився з кінолегендами того часу. Вже на першому курсі Іван Гаврилюк отримав першу і головну роль у кіно. Це був фільм «Анничка».
Весь час тремтіння, що а тексту купа, ну, крім того, щоб знати текст, треба було щось ще й зображати.
А далі ролі посипалися одна за одною. Захар Беркут, Кармелюк, Вавилон 20.
Кіно було як релігія. Заради цієї релігії, заради цієї мети дуже високої, ну, можна було жертвувати і життям. Не було би шкода на той час.
І він ризикував майже завжди.
З поїзда на повному ходу в фільмі «Хліб і сіль в кайданах» я скакав. Перевернуло потім на третьому дублі, як завжди чомусь на третьому. Ну, але це клас, ти поборов страх.
Іван Гаврилюк став єдиним випускником свого курсу, який знімався у кіно. Загалом він зіграв близько 75 головних ролей. Безстрашного актора обожнювали шанувальниці, але серце він віддав єдиній своїй Мирославі. Мирослава Резніченко – колишня акторка драматичного театру імені Лесі Українки. Вони познайомилися в університеті.
От якась була таїна в ній, яку хотілося розгадати. От це до сих пір не розгадав. Не було б у мене Мирослава, вже б не було б мене на світі.
Привіт! Я Валентина Хамайко. Ми з вами, ми поруч. Інформуємо, розважаємо і традиційно готуємо. Дивіться сніданок з 1+1 щодня у будні з 7 до 10, а у вихідні з 8 до 10 на телеканалі ТЕТ, а також на YouTube-каналі 1+1.